Малоінвазивні методики в спінальній нейрохірургії або малоінвазивна хірургія хребта. Що це таке? Це коли ми проводимо складні операції практично без скальпеля або без глибоких розтинів м'яких тканин. Деталі цих операцій згодом можете переглянути на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь на канал. Спондилолістез – це захворювання хребта, при якому відбувається зміщення хребців один відносно одного. Допереду – антеролістез, дозаду – ретролістез, в сторони – латеролістез. Виділяють п'ять основних причин. Перше – це вроджений спондилолістез, як результат вади розвитку. Друге – так званий істмічний, зумовлений дефектом міжсуглобової частини хребців. Часто він розвивається у підлітків та молодих спортсменів. Третє – дегенеративний, як результат дегенеративних змін з віком хрящової тканини, наприклад, остеоартритів. Частіше він буває у жінок. Четверте – це травматичний в результаті травми або вивиху. І п'ятий – патологічний, як наслідок пухлинного або інфекційного захворювання. Спондилолістез легко виявити на звичайних рентгенограмах. Інколи для виявлення ознак стискання або компресії спинномозкових нервів чи ознак нестабільності або так званої патологічної рухомості хребта є потреба в рентген-функціональному обстеженні або додатковому М Р Т-обстеженні. Перші симптоми проявляються болем в попереку, який спочатку виникає при тривалому стоянні або при переході із сидячого положення в стояче. Згодом біль може появитися і в спокої. При ознаках стиснення спинномозкового нерву появляється біль в нозі. Не ігноруйте цими симптомами, особливо якщо вони тривають довше. Бережіть себе.
І сьогодні з нами пані Марія, пацієнтка, яка готова поділитися з нами своїми враженнями і відчуттями про пережиту операцію до і після. Ми запитаємо про її відчуття. Пані Марія пережила оперативне складне втручання з приводу нестабільного спондилолістезу. Ми застосували малоінвазивну методику. Скажіть, яке ваше було відчуття до, як ви зважилися на цю операцію, що вас турбувало, і свої відчуття відразу в перші дні після операції?
До операції це жахливий стан був. Я попала до вас на невідкладні стани з страшним болем, який не знімався нічим. І після того я прийшла до вас просто на чергування, як до чергового доктора, не знаючи вас, проконсультуватися, що мені далі робити. Ви мені все розказали по, як по складах в школі. Я дуже швидко, ну, напевно, ви мене так впевнили, як доктор, я дуже швидко зважилася, бо чим раз тим гірший стан мені ставав. Я не могла стояти більше двадцяти років.
Як, як давно ця хвороба тривала у вас?
Я не могла стояти, я не могла ходити, я вже не могла дійти до роботи, я не могла висидіти зміну за комп'ютером, тобто я вже не могла нічого. І якнайшвидше я зважилася, бо впевнена була, по-перше, в вашій методиці, не читавши навіть Фейсбука, не повірите. Коли я вже лягла в відділення, сестра мені каже, я прочитала про твого доктора, все дуже гарно. <laughs> Коли я вже лягла в відділення і була прооперована в перший день. Дуже швидко стала на ноги.
Інколи люди кажуть, що важко після операції розходитися, важко перші дні. Як ви себе почували на наступний день після операції?
Ну, ви ж мене зупиняли.
Я пам'ятаю, ви, пані Марія була готова вставати на наступний день.
Ви... Так.
Е, та, ми
Ви мене зупиняли, сказали, досить, досить, я такі, такі вже швидкі були. Заспокійтеся, спокійно, помаленьку, але я дуже швидко, і навіть ніхто біля мене не ночував. Я дуже швидко встала.
відчуття після операції ви покращення відчули відразу.
Прекрасні. Прекрасні, так.
Вам пройшла біль в попереку?
Болі я не чую. Я вчора спекла сирник.
Це сьогодні в нас скільки після операції орієнтовно?
двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого прооперована.
Сьогодні у нас дев'ята доба після операції.
Операція, так. Так що я прекрасно себе почуваю, я ходжу, я рухаюся. Єдине, що боюся сідати. Але все з ногами, таку, яку я мала в тому страшну в ногах і в попереку, це просто не передати. Я боялася страшенно того, власне, того больового синдрому, який я пережила на початку листопада, що він повернеться мені, я того не переживу. Це просто такий больовий, страшний больовий синдром, що мені здавалося, що мене різало на, на кусочки.
Ви задоволені результатом?
Дуже задоволена своїм прекрасним доктором Зоряном Володимировичем.
Ми дякуємо пані Марії за те, що вона погодилася розказати про свої відчуття. Бажаємо їй швидкого його одужання.
Але мушу ще подякувати пану доктору. Це просто, я не, не знаю, дванадцятибальної системи тут мало.
Дякую.
І в цілому відділенню, прекрасне відділення, прекрасне відношення до... Нема ні одної людини, ні одної медсестри, ні одної сестри молодшої, яка би прийшла в палату з незадоволеним лицем. І ще мушу сказати за завідуючого, якого я не знала. Я звернулася до вас спочатку. Він зайшов в палату до своїх пацієнтів і запитав мене, як я себе почуваю, не знаючи мене. Так що я щиро всім дякую і низький доземний уклін вам.
Дякуємо.
Доктор, всього доброго.
Одужуйте.
Успіхів вам, успіхів, успіхів і рятуйте людей, так як ви вмієте.
Дякую.
Дякую.
Дякую.